Поїхали! О, знову. Натискаю на кнопочку старт, і в мене сунеться чуть-чуть камера. <laughs> Сьогодні сто вісімдесят третій день в Канаді, тринадцяте дванадцяте двадцять третє. Середа. І поїхали! <laughs> Не буду розсусолювати, зранку прокинувся, зібрався. І що я сьогодні на машині? Так, я сьогодні був на машині. У нас дуже тепло, фактично літо. Сьогодні дуже класна погода була. Плюс дванадцять. Плюс дванадцять, то по відчуттям ніби плюс п'ятнадцять-двадцять в Україні в хмарну погоду, а тут сонячна погода. Ну дуже тепло, дуже тепло. Сніг десь, ну, сніг ще лежить, але все одно тепло було. Е, приїхав я на роботу, зробив собі кави, прийшов Сем, Сема ще не було, нікого не було, ні шефа, ні Сема. Прийшов Сем, <clears throat> і йому знов щось в голову стукнуло. Він тільки присів, каже, треба йти, треба йти за комп'ютер, щоб шеф як прийде, щоб не бачив, що ми тут сидимо. Я такий, ну ніфіга собі. І та кажу, та йди. <laughs> І він пішов. Пішов сам, я собі лишився каву пити, складати фінці. Хочу попити кави зранку. Головне прийти на роботу вчасно, швидше, і вже на роботі собі крутитись, робити роботу. Робота має бути зроблена і ніяких проблем. І Сем пішов, подивився в комп'ютер, заявки, зразу пішов, обійшов Tower A, Tower B, повернувся назад і каже, Чака, не, Чака нема, Чак поїхав на іншу будову. Я кажу, добре, раз ти прийшов, вже он дев'ята доходить, йдем, йдем щось поробимо. Йдем, поскладаємо, повстановлюємо ці системи, фінси, радіаторні оці решіточки. У нас сьогодні один поверх. Я казав нашому шефу, забронюй два поверха. Закинь notice, запхай notice в двері, щоб люди знали, що ми маємо два поверха для встановлення, бо два поверха нам дуже легко. А Сем каже, ні-ні, один, один, бо два, то то забагато. Понавидумував історії, той зробив, тільки забронював нам один поверх, то ми пішли. Ми то закінчили по десятій з цими встановленнями радіаторних коробок. Тих, закінчили, повернулись назад. А, ще перед тим, як ми йшли, Сем взяв коробку пусту. Я приніс, у нас є смітник, у нас там три смітника на роботі. І є один для recycle, для recycle, для того, що здається, пляшки, для пляшок. Коробочку для пляшок я поставив. І він ту коробочку взяв, бо він побачив останній раз, як я брав оці системи радіаторні, в мене мої інструменти були в коробці. На дні тої коробки були ще системи радіаторні, я не брав спеціальну коробку. Він подумав, що я собі спеціальну коробочку взяв для своїх речей. Там, е, ці бахіли, тряпочка, шуруповерт, це що потрібно. І він вирішив взяти ту коробку. Я кажу, Сем, так це ж коробка від е, пляшок. О, о, точно, але то нехай буде. Кажу, та бери, як тобі треба, бери. Я знайду другу. І ми вертаємося назад, він бере ту коробку, порвав. Бо в мене її вже немає, він зрозумів, що йому не треба. Я кажу, на що ти її порвав? Так можна було на пляшки.
Прийшов назад, а він ще такий розгублений, телефон в нього впав. Кожен день в нього падає телефон. Я не знаю, як той телефон виживає. Він же має ту броньоване скло побите. Ой-ой-ой. І що? Прийшли ми назад, е, поскладали все, пішли знов до комп'ютера подивитись. І Камерон, наш, наш консьєрж, дає мені е, листа. Отакого листа нам в основному дають, е, пише для Романа. Е, дають з фірми там якісь бонусні карточки, ще щось таке, подарункові карти для, для працівників. Я думав, що від, від них. Я відкриваю, а там відкритка від Камерона. Камерон з дружиною, в нього дружина має російське коріння, але вони потім переїхали до Львова, і її сестра, е, Камерона дружина Елена звати. І її сестра живе у Львові. Живе у Львові, Ольга, по-моєму, звати. І, ну, зараз дотепер у Львові. І вони написали мені от таку відкриточку. Не тільки мені, вони всім пороздавали, само собою. Але тут є це для мене, to Roman. Для Романа. Wish you and your family the best of the Christmas season. From both of us. Cameron, Elena. Почерк, звісно, такий, американський. Ім'я в нього теж американське, Камерон і Елена. Елена говорить по-російськи, я з нею бачився на корпоративі нашому різдвяному від фірми. Дуже радий, ну, приємно отримати відкриточку, але я їх не збираю. Я відкритки не збираю, не колекціоную, так що я її викину, зато вона залишиться в пам'яті і в цьому відео. <laughs> Для того відео щоденник є. Е, звісно, я її позберігаю через свята, але далі я її викину. Дякую, дякую. Скину це відео Камерону. Камерон хоч не розуміє української, зато його дружина розуміє. <laughs> Привіт, дякую, Елена. Отаке от. І, що, ми після того покрутились ще і пішли пообідали після обіду. Е, думаємо, їдемо в Монтрокс. Треба щось поробити. Ну, на роботі роботи нема, треба знайти собі другу роботу. Е, сам хотів пошаритись, десь поїздити по магазинах, кажу, їдемо в Монтрокс, тоді заїдемо кудись. І він цей, подзвонив до шефа, каже, їдемо. Сіли ми в машину. А, ми ще мали по дорозі заїхати на сьому авеню. Там було дві заявки, в одного забитий умивальник, а в шефку, в другого там посудомиючна машина погано працювала, щось там не працювало, але ми прийшли, все працює. Може, там він заблокував, просто там є кнопочка блокувати всі кнопки, і вона йому тому не працювала. Ну, ми прийшли, все було добре. Почистив я умивальник, Сем не заходив, бо треба було бахіли, він не мав бахіл. Він не мав бахіл і каже, не заходь там, де посудомийка, не бери бахіли, бо то мені буде некомфортно, коли я буду без бахіл, а ти в бахілах. Я кажу, мені буде некомфортно ходити по чужій квартирі без бахіл. Я беру бахіли, ти хочеш розувайся. <laughs> Так.
І що, ми зробили сьому авеню, поїхали в Монтрокс. Е, ходив я от в цій футболочці. Отак руки, рукави підтягнуті, дуже було тепло сьогодні, дуже класна погода. І після того ми заїхали в Макдональдс. Заїхали в Макдональдс, Сем собі взяв, я, я йому взяв, в нього в телефоні там бонуси є. І я йому купив бургер за ті бонуси, маленький бургер, а собі взяв за безкоштовні свої оці поінти морозиво і каву. Бо було так тепло, я, я хотів морозива, але думаю, після морозива я точно захочу кави ще випити. Взяв собі морозиво ріжок і каву double-double. Поставив в машину, з'їв морозиво, дуже смачне, от люблю їхнє морозиво, у мене ще є одне для мене. Отак. Заїхали ми в AutoStore. Я думав, куплю там пахнючку для машини. Нема. Ну, все ужасні такі запахи, нема нормальних пахнючок, як в Україні. Більший в нас вибір. Треба десь знайти магазин, де продаються ароматизатори оці для, для квартир. З палочками, я думаю, що там більш, більший вибір запахів, ніж оце три запахи. Ну що це таке? І купа ялиночок, і всіх одинаковий запах. Різні форми ялиночок, там те ялиночки, там сніжинки, але п'ять запахів і все. Отак. Не знайшов. Заїхали ми в Walmart, там погуляли, пошарились. Там я купив стаканчиків. Одноразової посуди взяв. Взяв одноразової посуди, на сорок сім доларів набрав з податками зі всіма. сорок чотири, вісімдесят вісім, сорок сім з податками. Взяв тарілок багато, горняток взяв таких картонних для кави. Нехай будуть, бо там ті скоро закінчаться, так що треба докупити. Добрав того. Взяв велику коробку ложок, вилок, ножичків. Будуть, будуть користуватися, думаю. Сам собі взяв теж якусь там фігню набрав, пошарились на тому, повернулись назад, посиділи, поскладали фінці, з шефом посиділи, посміялись. І вони поїхали додому, я пішов в тренажерний. В тренажерний зал я прийшов. Не було багато людей, я поки почав займатися, мій тренажер був перший вільний, штанга. І цей. Люди порозходились. Порозходились, лишився один був бігун, і то він потім пішов, я сам залишився. Абсолютно нікого не було в тренажерному залі, як на диво. Після п'ятої вони тільки починають збиратись. І до шостої вже повно. А тут е, було мало людей. Тяжко було. Сьогодні я не мав цього порошку, pre-workout, це енергетик такий спеціальний перед тренуванням. І думаю, можна взяти його собі. Коштує, я вам одному зараз написав, тридцять п'ять доларів, нова баночка. Ну, вони по п'ятдесят, шістдесят доларів. Ну, я не буду купляти новий. Він і так новий, запакований. Просто пише, не той смак собі купив.
Смак мене сильно не тривожить. Мені головне ефект. То випив і забув. Поганих смаків не буває. Є, буває, буває. <laughs> Пробував я один колись. От. І зробив я всі вправи. Сьогодні я в сьомій годині вийшов тільки з West Village. І цей. Гарно. І побігав, і зробив вправ так, так, як треба. Але було реально тяжко. Реально тяжко, якийсь такий замаханий, хоч і нічого не робив. Чую слабість, може, буду хворий, бо складав фінси, і там ті металеві планки як беру, то вони зразу запотівають. Запотівають, більша температура тіла. Градусник в мене є чи немає, я щось не знаю навіть. А, в мене є там градусник, може, поміряю температуру. Але нормально себе почуваю. Просто якийсь такий замучений. Позаймався я дуже класно. І... О! І о! <laughs> Написав мені один підписник. Підписник написав мені в Фейсбуці. Я ж прикріпляю під відео там посилання на Фейсбук, Телеграм, це все. І чоловік, потрібна йому кімната. Отак як мені, я знімаю кімнату, нормально вісімсот п'ятдесят доларів на місяць і всім мені хватає, мені більше не треба. Мені більше не треба, я маю нормальних руммейтів. І запитався, чи я не маю когось знайомого, щоб він зняв кімнату. І питаюсь вас. Може, тут хтось з Калгарі дивиться мене і потребує руммейта. За нього нічого не знаю поки що, ну людина ніби адекватна. Холостяк. Один, один тут, коротше. Один тут, і треба буде пошукати. Я напишу групу, звісно, що. Попитаюсь. Може, комусь треба платити менше за квартиру і взяти когось собі. Отак. Поки був в тренажерному залі, е, мешканця одного зустрів, він їздив в Мексику, я хотів його запросити на сорок перший. Теж дуже хороша сім'я. Вони з, зі Львова, теж зі Львова, чоловік, дружина і, і дочку мають одинадцять років. І вже приїхали. Так що вони, я думаю, що приєднаються на вечірку на сорок перший поверх. Гарно з ним поговорили, вони в Мексику літали відпочивати, відпочили. Розказав мені про Мексику, про їхні там жуліків, вкрали їм запаску з орендованої машини. Да, відпочили, але відпочили. Прийшов додому, посмажив, не посмажив, а зварив. Зварив картоплю, у мене була дрібненька картопля з церкви Володимира, і вона вже підходила, термін, вона вже почала псуватися. Я перемив, перебрав, кожну розрізав по половині і закинув в баняк. Не хотів її смажити, ну, не хотів запікати, бо довго. Я після тренажерного залу, звісно, випив порошок е- протеїновий. Та й на роботі в два рази.
Їв два рази і пив молочко протеїнове, а додому прийшов, треба було поїсти трошки швидше, кинув її зварити. Зварив смачно, там якраз дві порції. Одну порцію я перекинув в коробочку, варена вже картопля, і закинув в морозилку. Бо я вже буду їсти аж післязавтра. Завтра в мене корпоратив наших мейтененсів, наших працівників. І завтра ми їдемо в казино. Після роботи зразу десь, ну, на шосту треба бути там. Якраз е- Святослав, Стів <laughs> прийде до мене. І Алекс прийде теж, я їх заберу машиною і завезу туди, і звідти їх привезу назад. От, після роботи. Додому я прийду пізно завтра. Так що так. Ну, поки я був на роботі, ще відкрив Marketplace. Люблю заглянути в Marketplace. Листаю, листаю, листаю. І мені вискакують оголошення, отакі от навушники, які в мене є, я їх в тренажерний зал беру. Е, ось такі от е, навушнички. Тільки фіолетові чи сині, там на, на фото не, не дуже розібрав. Але просто навушники. Він загубив оцей бокс. А цей, без цього бокса вони не заряджаються. Їх треба вставити сюди, і вони тоді заряджаються. Він загубив бокс і продає їх, дивлюсь, за двадцять доларів. Блін, я ж то знаю, що вони коштують більше ста доларів. Беушні отакі, як в мене, сто доларів коштують. А я їх взяв оці з Німеччини, і коробочку я там лишив, викинув з запасними амбушурами меншими, вони мені не потрібні, в мене є якраз ці мій розмір, і я собі залишив. Тут спеціальні ще амбушури, не прості підходять. І цей. Я кажу, за п'ятнадцять доларів забираю. Я їх, оці наушники я дуже люблю для спорту. Я, завтра я за, зберу всі свої наушники і покажу, які в мене є. У мене є різні види наушників, але для спорту оці найкращі. І я думаю мати запасні, просто от що одні зарядив, поставив збоку. І одні будуть завжди заряджатись в боксі, одними буду користуватися, нехай навіть цими чорними, а ті будуть е, запасні, заряжені. Якщо ці розрядяться, візьму там ті. І я сьогодні з ним домовився, він каже, що він після до десятої працює, буде вдома десь там біля одинадцятої. Я кажу, я скинув мені адресу, я сказав, де адреса, я дивлюсь недалеко, біля нашої будівлі зразу. Санжен. І я кажу, заїду я краще вечором сьогодні, ніж буду завтра, ще може хтось забере, ні-ні-ні, краще я сьогодні заїду, зараз вже доходить той час, так що це. І заберу їх. Думав, думав прийняти ванну, але вже пізновато, вже не буду. Загружу відео, повідписую на коменти і поїду заберу ті навушники. Потім вже відпочивати. Хоча побачимо, все буде.